Друзі, всім привіт! З вами SAVOSTA. І сьогодні я записую для вас відео. Хочу поділитися з вами своїм аккаунтом, який на даний момент у мене заблокований. А чому він у мене заблокований, зараз я вам і розповім. Заблокували мені його, тому що після того, як я задонатив в стендофф два, я повернув кошти через Apple настройки. Хто знає, той знає. Те, що коли ви донатите через iPhone, через App Store, через настройки можна повернути гроші назад собі на карту. І я зробив саме так. Зараз, щоб мені повернути назад свій інвентар, мені треба задонатити. І, скоріш за все, так я і зроблю ближайшим часом. Так як перед Новим роком, півроку тому назад, я сюди задонатив і купив дуже багато різних скінів по дуже хорошій ціні. І за цих півроку я окупився, це сто відсотків, тому що ціни виросли в рази три, а то і більше. Тобто я вам можу показати, оскільки я купляв. Навіть наклейки, якщо глянути, я купляв по дві голди двадцять-тридцять копійок. Це було півроку тому назад, то зараз вони коштують уже втричі дорожче. Тому якось отак. Що ж, друзі, всім дякую за перегляд. У нас є новий Battle Pass. Скоріше за все, ми його будемо купляти і проходити. Підписуйтесь на канал і чекайте нових відео.